Як працює профілактика ментальних захворювань та куди звертатись, якщо вже є перші симптоми? Як налагодити здорове харчування та не потрапити до статистики людей, які страждають на розлади харчової поведінки? Говорили також про сексуальну освіту та безбар'єрність. Все це теми, які цими вихідними обговорювали на форумі «Почуй лікаря».
Це класна програма для можливості молодим студентам, вчителям, лікарям дати можливість дітям в школах, а також теж вчителям і їхнім батькам почути вкрай важливі питання, що стосуються власного здоров'я.
Форум проводять не вперше, це вже традиційний захід.
Ми ці заходи робимо системно, двічі на рік. І сьогоднішній заклад називається «Здоров'я без бар'єрів». А в нас присутні сьогодні в залі і люди з порушенням зору, з порушенням слуху. Для нас дуже важлива це інформаційна безбар'єрність.
До слова, теми, які обговорюють на форумі, не залишаються лише у його межах. Микола Лагоцький координує чимало проєктів для незрячих людей.
У нас були якраз нещодавно спільний проект з «Почуй лікаря» проєктом, так? Для незрячих ми зробили, проводилися цикл лекцій, які були спрямовані на різні тематики медичні.